Усім привіт, друзі! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар, і якщо чесно кажучи, я так сидів собі і думав, меми навів такого хайпу на ринку. І якщо вони нормально роздадуть, почнеться що? Правильно, хайп на такі токени. Тому що криптовалюта влаштована таким чином, що досить сильно впливає на те, як проект вийде, те, якого хайпу він здобув і отримав, наскільки сильно він зашумів в інтернеті. Тому я дійшов такого висновку, що коли меми роздасть, почнуть стріляти проекти такого роду. І я сів і цілеспрямовано почав шукати проекти, які плюс-мінус можуть бути схожими і можуть підловити хайп після меми. І один такий проект я знайшов, він називається Grapes, досить потужний проект. Це є теж успішна NFT колекція, supply яких всього 3333 NFT-шки, і floor їхній починається з 0,58 ефіра. Тобто трохи більше, ніж $1000. До речі, я вчора одну собі таку NFT-шку прикупив, пізніше вам трошки детальніше про це все розповім. А зараз вам трохи детальніше розповім про проект, тому що, на мою думку, на криптовалютному ринку треба йти за хайпом, за тенденцією, і тоді можна пробувати щось заробити. Після того, як відбувся успішний launch токена ZTX, пішов трохи хайп на такі лаунчі, тому що тоді людям насипали, холдерам NFT, насипали токенів більше, ніж коштувала сама NFT. Ну і швидше за все про Memeland ви теж чули, десь тут закріплю відео, у мене їх навіть два. І тому цей проект Grapes, так сказати, вирішив не видумувати велосипед і почав робити так само, як Memeland. Теж зробили presale, який в них буде, теж є NFT-шки, теж в NFT-шках є коди. Зараз детальніше це поясню. І найголовніше, я вам розповім, як тут можна взяти участь в цьому пресейлі або як отримати дроп токенів, тому буде корисно і цікаво. Взагалі у Grapes, окрім NFT, є ще своя гра. І я був насправді здивований, коли зайшов в свій телефон, хотів в App Store її скачати і побачив, що вона у мене вже скачана. Виявляється, я навіть її раніше грав, тому що там був якийсь івент, можна було фармити тікети. Та що говорити, давайте я вам зараз покажу саму гру. Ну і само собою, що в цього Grapes має бути свій токен, типу, і нам потрібно якимсь чином його отримати. Отож, друзі, дивіться, я зробив запис екрану, як виглядає сама гра. Бачите, тут є, можна грати класичну гру, але з 31 жовтня по 7 листопада проводиться івент, де можна фармити тікети, золоті тікети, за які потім буде raffle і розіграш алокацій між учасниками. Теж детальніше до цього все дійдемо. Давайте подивимось, як виглядає сама гра. Тут є leaderboard, по якому можна просуватися, фармлячи ті тікети. До речі, я пограв досить багато, ні одного тікету не знайшов. Ось можна грати класичну гру, можна грати таку на тікети. І ось, друзі, бачимо, що це звичайна гра. Бачите, в мене ранг 847, тікетів 0. Це звичайна ігрушка, але я вам скажу, вона досить якісно зроблена, досить прикольно, її можна навіть побавитися, хто любить ігри. Досить зручна, і я насправді ще декілька разів спробую зіграти і тих тікетів нафармити. Хоча вони вже в мене є, бо я NFT-шку купив, пізніше покажу. Ви ж теж можете спробувати скачати її. Ось називається вона Grape Juice, можна скачати в App Store, можливо, в Play Market теж є. І також можна пограти стандартну гру. Давайте трошки детальніше про проект. Інвестували сюди Animoca Brands більше ніж 4 мільйона доларів. Тобто вони будуть допомагати їм освоювати Web 3, тому що у Web 2 в цього проекту є вже досить хороший досвід. Розробники цієї гри у Web 2 розробили такі ігри, як Lara Croft Final Fantasy та Championship Manager. Можна сказати, по суті, саме касові ігри, яких в загальній кількості було 500 мільйонів скачувань. Просто тільки вдумайтесь в цю цифру і зрозумійте, який бекграунд є у цієї команди. Тож у Web 2 вони досвід мають досить хороший. Так, давайте тепер подумаємо, якими ми методами можемо отримати їхній токен. Бачите, наприклад, Memeland той же ось, він запустив фармінг тих поінтів, які мають бути конвертовані у токени. У The Grapes поки такого немає, в майбутньому можливо буде. Наразі у них є NFT-шки, як ви бачите, floor вже від 0,65 починається. Друзі, я вчора їхню NFT-шку купив за 0,58. Зараз покажу, вона у мене тут на гаманці є. Ось можете бачити, моя NFT-шка The Grapes. Я її купив і за неї я як холдер буду отримувати у винагороду токени, а точніше дроп. Вони кожного дня роблять знімок балансів, і там буквально десь через місяць має бути дроп, і тоді я надіюся, що щось мені насиплять. Але додатково за цю NFT-шку вони мені ще дадуть алокації, які можна буде викупляти їхні токени по предстартовій ціні. Ціна буде 2 центи за токен. Зараз я детальніше розкажу про presale, тільки закінчу про NFT-шку. Якщо перейти на їхній сайт, ви можете бачити, що я підключив сюди свій гаманець, і ось тут в мене є три кода. Три тікета, які мені дали. До речі, це ті самі тікети, які ви можете спробувати фармити у грі. За ті тікети, за кожен тікет мені буде давати алокацію в 0,3 ефіра на пресейлі на їхні токени. Але спочатку ця алокація була гарантована, тепер вже за тікети буде raffle, тобто розіграш. Хочу сказати, що я перед тим три таких тікета собі купив по $30 і активував їх на інших аккаунтах, ось на цьому сайті буквально. І тепер купив NFT-шку, і в мене ще є додатково три тікета. Я розумію, що NFT швидше за все для вас буде дорого, тому що вона коштує вже по 0,65 ефіра, це більше ніж $1000, і не знаю, чи для вас є сенс її купляти, я чисто взяв, ну бо я люблю такі ризики, я люблю полудити, так сказати, і в таких штуках брати участь. Ви ж якщо не думаєте брати якусь NFT-шку чи коди, то маєте розуміти, що за такі інвестиції відповідальність несете лише ви. Я лише показую те, що я роблю, ви можете повторювати, можете не повторювати. Взагалі може з цього нічого не бути, і NFT-шка впаде, і я на цьому втрачу, тому це кажу на свій страх і ризик. Але можна купляти коди. Коди зараз на ринку по 20-30 доларів. Яким чином на OTC купляєте код? Шукаєте продавця Grapes код, наприклад, на Taverna OTC або на Double Top OTC, і потрібно перейти на цей сайт, посилання я вам залишу, під'єднати свій гаманець і ось тут активувати цей код. Тут буде така кнопка, цей код активовується, якщо все окей, пройшло успішно, тоді можна на OTC вже давати добро гаранту, щоб він відпускав кошти продавцю. Якщо ви не знаєте, як робити угоди на OTC, теж тут закріплю десь відео, у мене є конкретно відео по OTC, як там користуватися, як купляти, як продавати. Але коротко вам поясню, як купляти конкретно коди. Створюється угода з гарантом, наприклад, з Taverna OTC. Треба детально перевірити, чи це той самий гарант, чи вас часом не скамлять. Вам дають код, ви робите запис екрану, під час запису екрану його активовуєте, кидаєте в групу, кажете все окей, аж тоді після того, як активували код, даєте добро гаранту, щоб він відпустив ваші гроші, які ви йому перед тим скинули. Ось так, в принципі, нічого складного. Тож, можна купляти коди, активовувати на аккаунтах, можна купити NFT-шку і мати три коди одразу тут. Але кажу, NFT-шки навіть від вчора вже підросли від 0,58 до 0,65.
І NFT-шок всього 3333, це не є так багато. Я маю надію на те, що коли вийде меме, просто почнуть хайпити такі проекти, і ці NFT-шки взлетять в ціні, можна буде їх фліпнути, заробити на NFT-шках, так ще й потім дроп отримати. Але швидше за все я буду тримати їх до самого дропу. Якщо буде якийсь апдейт, я щось буду купляти, продавати, я це буду в телеграм-каналі все описувати, тому обов'язково підписуйтесь. Тобто за NFT-шку я маю 3 кода, це на кожен код по 0,3 ефіра алокація, це є 0,9 за 3 коди, і плюс один ефір додаткової алокації в мене буде за те, що я холдер NFT. Ну і мають якийсь насипати дроп, але я її тільки вчора купив, тому не знаю, чи буде досить нормально. Взагалі усього токенів є 20 мільярдів. Продаватися вони на сейлі будуть по 0,02, тобто по 2 центи. Тобто ФДВ, це загальна капіталізація токенів, якби вони всі були на ринку, 45 мільйонів доларів. З цих 20 мільярдів токенів, друзі, 40% виділено на TGE та для холдерів NFT і 5-7% виділено на пресейл. Конкретної дати пресейлу поки що немає, буду апдейти робити в Телеграмі. До речі, розбиравши проект, я побачив таку штуку, що, наприклад, раніше для холдерів NFT умови трохи були гірші. Тобто пресейл виглядав дуже таким гемним, сказати. Тобто люди, які там купляли собі тікети і по 0,3 ефіра могли мати за це алокацію. Досить воно було smart, тому що при виході токену капіталізація мала бути його 1,5 мільйона доларів, тобто мали розлочити лише 2% від загальної капи токенів. Але холдерам NFT це не зовсім сподобалось, тому вони змінили цифри так, що тепер замість 1,5 мільйона доларів у ринок капіталізації вийде одразу 4,1 мільйона доларів в цих токенах. Що це міняє для тих, хто, наприклад, би брав участь в пресейлі методом отримання тікетів і потім рафлу? Якщо би ми вийшли 1,5 мільйона капіталізації на ринок, нам потрібно всього 4 ікса, щоб вийти в безубиток. Це можна зробити навіть з першого розлоку, бо на першому розлоці роздадуть 25%. 4 ікса з 1,5 мільйона, 7,5 мільйонів, і ми вже в безубитку. 7,5 мільйонів зробити таку капіталізацію взагалі не є важко для такого проекту, так як другорядні проекти, які там виходили на DAO, робили спокійно 10 мільйонів. Але після того, як цифри поміняли і вийде на ринок 4,1 мільйона доларів в цих токенах, тобто 4% від загального саплая, це означає, щоб нам вийти в безубиток, має бути 17 мільйонів доларів капіталізація. Тому ось це погіршилось, але я все рівно буду брати у цьому всьому участь, тому що вважаю, що для такого проекту зробити 17 мільйонів не є так складно. Ну і плюс, кажу, буду надіятись на те, що все-таки хайп перекинеться на цей проект після того, як стрельне меме, якщо він стрельне, звісно. Звісно, в цьому всьому є ризики, тому що залежить, яка буде кондиція ринку, чи буде ріст, чи буде падіння на момент виходу токену, як вийде меме, теж багато на це впливає. Вони просто можуть елементарно вийти не в той момент ринку, коли потрібно, або й зможуть змінити якісь умови на ще гірші. Тому, друзі, інвестиція в будь-якому випадку це ризик, але я ділюся з вами тим, що сам роблю. Сам купив NFT-шку, сам маю коди, Сам буду брати участь, тому просто з вами цим ділюся. Забув уточнити, якщо хтось на пресейлі отримає алокацію, 25% розлочиться одразу, а всі інші 75% будуть розлочені лінійно протягом 12 місяців. Я буду розраховувати на те, що я з цим розлоком 25% одразу вийду без убиток. Плюс в мене буде алокація від NFT і додатково можу за NFT отримати дроп. Якщо у вас немає можливості, наприклад, купити NFT-шку за $1000, бо насправді не кожному це по кишені, не кожному це підходить, тому хоча б, наприклад, купити один код з ринку на вторичці, так як кажуть, і щоб хоча б потім не фомити, якщо проект щось нормально роздасть. Але кажу, раніше за ті коди була гарантована локація 0,3 ефіра, а тепер вже кажуть, що буде рафл. Умови весь час змінюються, тому на то він і ризик. Тому з ринку можна викупляти коди, можна взяти NFT-шку, на коди треба буде проходити KYC на кожен окремо. В принципі, проект виглядає непогано, мене зацікавив, нічого такого кращого я на ринку поки не знайшов. Тому, друзі, надіюся, ви достойно оціните інформацію, яку я сьогодні вам подав, а це ви можете зробити легким методом, лайк та підписка, і я буду радий. Усі апдейти я буду давати у свій телеграм-канал, тому обов'язково підписуйтесь. Як завжди, хочу вам побажати профіту та до нових зустрічей!